Добрий день, розпочинаємо засідання нашої комісії. Всі ознайомились з матеріалами. Будь ласка, перше питання.
Доброго дня, шановні депутати. Перше питання – це внесення змін до програми економічного і соціального розвитку на поточний рік.
Якого Голосуємо, будь ласка.
Зокрема,
Друге питання.
Друге питання ж також є пропозиція внести зміни до програми розвитку аграрного сектору, перерозподіл 80 тисяч гривень.
Є запитання?
Да, є запитання. Скажіть, будь ласка, в чому полягає зміни?
Зміни дуже прості. Ми 80 тисяч перерозподіляємо в межах загального обсягу, який передбачений фінансування програми із заходу, який звучить як забезпечити організацію підготовки та проведення заходів з відзначення державних та професійних свят в аграрному секторі, і дофінансовуємо, тобто перекидаємо на інший захід, це забезпечення надання фінпідтримки на безповоротній основі в галузі тваринництва. Це порядок, який вами був проголосований на попередній сесії. В нас передбачено там порядка 200 тисяч уже, але той обсяг звернень, який нам надійшов в рамках цього порядку, він більший, ніж ця сума. Тому ми просимо дозволу дофінансувати в рамках тих звернень, які фактично є.
Збільшила суму на 80.
Так, але це в межах загального обсягу, який є на програму. Ми до додаткових коштів не просимо.
Голосуємо.
Дякую за підтримку. По четвертому є питання, правильно?
Да. Четверте і п'яте, будь ласка.
Да. Четверте – це класичне в нас уже рішення про затвердження рішень виконкому, які були прийняті на підставі 927 рішення в міжсесійний період. Одне з рішень виконкому, яке пропонується затвердити цим рішенням, це рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку, де виділялися кошти на проектування двох споруд цивільного захисту в закладах освіти. А три рішення – це відпуск паливо-мастильних матеріалів для ГО «Маршрут» і для координаційного центру з питань поводження з військовополоненими.
Цікавить саме в частині перерозподілу коштів. Планувалось зробити антирадіаційне укриття в закладі номер 28, але пропонується 20-му. З чим це пов'язано? Ні, там забирається
Вроді
Якщо я не помиляюсь, якщо не помиляюсь, економія була.
28 забирається кошти.
Там була економія коштів. Так, оцих 2,9 мільйона – це була економія за результатами
Згідно додатку номер 3, мінус 2,9 мільйона з 28-ї, 28 садочка, і перенаправляються ці кошти на 20-й.
Так. Так. Так.
Власне, ці зміни з чим вони зумовлені?
Там економія, а там навпаки є потреба дофінансувати для завершення робіт.
А, тобто і там, і там буде зроблено?
Ну так.
Так.
По п'ятому, будь ласка.
І по п'ятому. П'яте питання взагалі суто технічне. Це комунальне підприємство, яке перебуває в стадії ліквідації, і у нас в зв'язку з звільненням одного з члена ліквідкомісії, яка працювала на підприємстві, до якого доєднувалася на фонді інвестицій, ми пропонуємо внести заміну на бухгалтера, яка працевлаштувалася на цьому підприємстві.
Все, четверте, п'яте голосуємо. Все, дякую.
Да, дякую вам.
Є вам прохання, можна відпустити саму красиву
Віктор Вікторович, я дякую.
і незамінну.
Я дякую. Доброго дня, шановні колеги.
Ми за. Не тратьте на наш час, ваш дорогоценний час.
Я прошу 47 питання порядку денного про зняття контролю.
Ми за.
Ті питання, дякую.
Ми за.
Віктор Вікторович, дякую гарної роботи.
Гарного дня. Давайте.
Дякую.
Так.
Да, шосте питання порядку денного про бюджету. Даним проектом рішення пропонується внесення змін до бюджету громади на 2025 рік.
Є питання по що?
Ну, є питання на секундочку, пункту 1.9. Витрат на утримання апарату ради і виконавчих органів. Пропонується змінити суму, яка була стара сума. Бо даний фонд оплати права та оплати праці 433 мільйони пропонується, а яка була сума? Наскільки збільшилась відсотків?
Я перепрошую ще раз, будь ласка.
Один пункт 1.9.
Підпункт 1.9.
Так.
Витрати на утримання апарату
Так.
та її виконавчих органів.
Так.
Ні, діло в тому, що сума по викладаємо пункт в новій редакції, але це не означає, що ми міняємо фонд заробітної плати. Якщо подивитися, я зараз поясню, чому ми викладаємо пункт в новій редакції.
Я саме.
Тому що, якщо подивитися восьмий додаток, то там в восьмому додатку є сама державне управління, ми збільшуємо капітальні видатки, передбачені на органи управління на 1 мільйон 108 тисяч гривень. І за рахунок цього ми пункт викладаємо нові редакції. Загальний фонд не міняється, зарплата не міняється, тільки міняється сума спеціального фонду, а 1 108 000 гривень – це кошти на придбання службового автомобіля для служби у справах дітей, щоб вони могли
Все, дякую.
Все, зрозуміло.
виконувати свої повноваження. Зарплата не міняється.
Тут зрозумів, дякую.
Пояснили. 1.1 цей пункт. Там, знаєте, написано, в пункті 25 тексту рішення цифри 5 мільйонів замінити на цифру 9 мільйонів. Що то за пункт 25?
Пояснюю, що за пункт. Рішення міської ради з травня місяця було затверджено рішення міської ради про те, яке говориться, що в разі, коли буде повернуто податок на ПДВ від податок на додану вартість за судовими рішеннями, які були, якщо буде повернено податок на додану вартість до нашого бюджету за рішеннями судів від товариства Меркурі, який був сплачений виконавчим комітетом за поставку безпілотних літальних апаратів, тоді ми його
Це дякую.
Все, дякую.
перечисляємо державному бюджету.
Дякую. Дякую.
Дякую. І ще є по дев'ятому. Да?
Ну, все, ми
Сьоме, восьме, да, нема питань. Да.
По сьомому, восьмому немає питань, а по дев'ятому питанню, да, слухаю.
Нема питань, да, по дев'ятому.
Слухайте, там, де мова йде про препарат, пембролізумаб, його назва Кітруда.
Да.
І середня вартість цього препарату на один цикл 5 тисяч доларів. Ми виділяємо 800 тисяч, тобто фактично це не на 4 людей.
Ну, розумієте,
Не маєте просто в мене часто на прийомі є онкохворі,
просто є звернення самого центру онкології, і ми згідно нього його їм виділяємо. Вони попросили всього лише 500 тисяч, 800 тисяч,
800
800 тисяч
перепрошую.
тисяч.
гривень, ну дуже мало, бо на прийомі кожен другий звертається онкохворий.
Дуже мало, я да. Нема коштів.
Ну, розумієте, діло в тому, що даний центр онкології, він не є закладом, який безпосередньо фінансується з міського бюджету, він є обласним закладом.
Це не стільки попросили саме.
Тому вони попросили у нас таку суму субвенції.
Все, то у вас по 12. Все, нема запитань, голосуємо, будь ласка.
Да, по 12.
Все, дякую, гарного дня.
І вам дякую, гарного дня.
Доброго дня, шановні депутати, Департамент правової політики Андрій Петров. 13 питання порядку денного, внесення зміни до комплексної правоохоронної програми.
Є запитання? Голосуємо. Дякую.
Дякую вам.
Доброго дня, шановні депутати. 14 питання порядку денного, зміни до комплексної програми, зміни.
У вас 14 по 18.
Да.
Голосуємо, будь ласка. Дякую. Всього гарного дня.
Дякую вам. Дякую, гарного дня.
Так, Оксана, попозже тоді. Хто? Ну, давайте.
У мене питання номер 27 порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 18.11.16.
Розвитку Є голосуємо.
Немає.
Дякую.
Шановні депутати, до вашої уваги 24 питання – це внесення змін до програми обороноздатності.
23. А, 23. Голосуємо.
Я вам дякую.
Доброго дня, шановні депутати.
За.
22 питання порядку денного внесення змін в програму здоров'я дівчат. Виділяємо на
Нема питань. Голосуємо. Дякую.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. 23 питання порядку денного про внесення до рішення міської ради.
Є питання? Є питання.
Є питання, сума 1 мільярд 764 мільйона. Це збільшилась чи зменшилась?
Сума загальна збільшилась майже 3 мільйони 901 тисяча 703 гривні. Це на озеленення, на посадку зелених насаджень, і ще на ряд робіт. І в зв'язку з тим, що були зміни в бюджет передбачені, змінилась вартість технічного нагляду. Вона збільшилась на 475 тисяч 598 гривень.
Все, голосуємо. Саме красиве.
Так, дякую. Добрий день, шановні депутати. На ваш нема ні.
Нема по вам питань ніяких. Да. Голосуємо.
Ну, я вам дякую. Гарного дня.
26 питання. Безоплатне прийняття окремого індивідуального визначеного майна у комунальній власності міської територіальної громади. Обласна ДЮСШ передає, міська прийме.
Нема, голосуємо.
Три лічильника, вода, електрика і
Дуже важливе питання.
Тепло, да.
Тут треба було б обговорити.
ну, на 1000 гривень буде.
Ну,
Дякую.
давай.
Доброго дня. 27 питання, затвердження документації, звернувся громадяни, існуючі
Ну, ви ж все розглянете на комісії.
на профільний депутатський.
Голосуємо, будь ласка, у вас до
28 по 42.
шикарно. Голосуємо.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. На жаль, директор департаменту відсутній,
Да, у нас до вас теж питань немає. Голосуємо. Все, дякую.
Доброго дня. 45 питання. Включення об'єкта нерухомого майна комунальної власності до переліку другого типу та внесення змін до рішення Вінницької міської ради.
Треба включати. Голосуємо, будь ласка.
246, 26.
Да, 46. Всі питання вирішені.
Дякую.
Дякую вам за працю. До побачення.